Один стародавній мудрець сказав: контролюй, що потрапляє у твої вуха. Це можна віднести і до мови контенту, який ви споживаєте, і до навушників. Знайомтесь, це Soundcore P40i, багатообіцяючі TWS навушники від бренду Anker, який в Україні більш відомий завдяки своїм зарядним станціям та повербанкам. Давайте подивимось, наскільки добре вони вміють в навушники, а заодно розіграємо комплект фіолетових та синіх навушників. До речі, також ця модель є ще у білому та чорному кольорах, але хто не бачив білі та чорні навушники? Конкуренція TWS в середньому сегменті дуже гаряча, тому в характеристиках Soundcore P40i нас заявляли стільки всього, що інакше як багатообіцяючими їх важко назвати. Тут вам і бездротова зарядка, і чудова автономність, захист від води по стандарту IPX5, аж 6 мікрофонів, трошки штучного інтелекту та функція активного шумозаглушення. І це ще не повний список, але давайте про все по порядку. Почнемо з вашої вподобайки. Отже, кейс P40i зроблений з якісного матового пластику з глянцевим логотипом. Спереду є індикатор роботи з трьома світлодіодами. Компоновка кейса горизонтальна, тобто відкривається він як перлина. Кришка досить велика, що сподобається не всім, але вона добре тримається та не люфтить. Така компоновка обумовлена фірмовою фішкою. Кейс можна використовувати як підставку для телефону. Дрібниця, але приємно. І щоб телефон нікуди не уїхав, дно кейсу плоске та прогумоване. Ніші для навушників глянцеві, тобто буде чудово видно весь пил, який там може зібратися з часом, але в плані дизайну звичайно красиво. Плюс ще одна відсилка до перлини. З дизайном самих навушників жодних експериментів. Класична форма з поєднанням матового та глянцевого пластику. Збірка якісна, є захист від води по стандарту IPX5, у вухах вони сидять добре. Коли я вперше відкрив кейс, мій телефон одразу запропонував встановити підключення з навушниками та завантажити фірмовий застосунок без будь-яких походів налаштування Bluetooth. P40i підтримують функцію Fast Pair і дійсно швидко підключаються. А завдяки технології Multipoint Connection можна підключити навушники одразу до декількох пристроїв, наприклад, ноутбуку та телефону. Для зв'язку використовується Bluetooth версії 5.3, звичайно, зі зворотньою сумісністю. Підтримуються кодеки AAC та SBC. У фірмовому застосунку нічого зайвого і все зрозуміло. Є інформація про заряд навушників та кейсу, можна обрати режим роботи шумодава, налаштувати еквалайзер, перевірити посадку навушників у вухах, увімкнути ігровий режим з низькою затримкою або режим кіно, який додає об'ємності, та перепризначити сенсорне керування. Також при першому запуску застосунку у мене оновилась прошивка самих навушників.
Все це добре, але що там по звуку? За відтворення відповідають 11-мм композитні драйвери з дуже пристойним запасом гучності. У профілі за замовчуванням Soundcore Signature є явний акцент на високі та низи, за якими губиться середина. Окремо викликати бас немає необхідності, його завжди достатньо. А в профілі Bass Boosted навушники взагалі перетворюються в барабан. Найкраще звучання, як на мене, можна отримати в профілі акустика. Я не по класиці, але там звук найбільш збалансований та детальний. На одному заряді навушники здатні працювати аж до 12 годин та 60 годин із зарядним кейсом, тобто більше, ніж ваш телефон. Заряджати можна як через USB Type-C, так і через бездротову зарядку. Також підтримується швидка зарядка. 10 хвилин і у вас є 5 годин роботи. Soundcore P40i мають аж 6 мікрофонів, по 3 в кожному навушнику, які використовуються для зв'язку та шумозаглушення. За покращення всього цього відповідають не просто якісь там алгоритми, а згідно з трендом штучний інтелект.
А ось так вони передають голос. І поки я тестую мікрофон, давайте розкажу про правила розіграшу.
Для участі вам потрібно бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар, підписатися на сторінку Anker Ukraine та заповнити коротеньку форму, щоб потім я міг зв'язатися з переможцем. Всі посилання під відео, а сам розіграш відбудеться 26 серпня. Тепер пару слів про активне шумозаглушення. Найкращий результат виходить в режимі адаптивного підлаштування під вуха. Коротше, чим глибше навушники у вухах, тим краще працює шумозаглушення. Тому важливо правильно обирати силіконові вкладиші. На вибір є 5 розмірів. Додатково в налаштуваннях шумозаглушення можна увімкнути зменшення шуму вітру. В цілому активне шумозаглушення пристойне, але звичайно не ідеальне. Високі частоти глушаться не повністю. Дітей або сирену ви все одно почуєте. Але свої гроші вони відпрацьовують повністю. Звичайно, є й режим прозорості, коли навпаки чутно все. До речі, при зміні режиму навушники не розмовляють з вами, а лише видають певні звуки, але до цього можна звикнути. У підсумку Soundcore P40i не просто обіцяють, а й дають досить багато. Напишіть, як вам ці навушники. Дякую за перегляд, бережіть себе та близьких та допомагайте наближати перемогу.